Дякую платформі «Progress». Ви знаєте, я зараз, коли чекала початку, я зрозуміла, наскільки ви важливі для, для мене, і я думаю, не тільки для мене, а для всіх тих, хто зараз є. Тому що ви не даєте саме мені впасти у відчай, тому що замість того, щоб я там рефлексувала з приводу відсутності світла, води, ну і взагалі проблем на сьогоденні, мені потрібно відкрити комп'ютер, мені потрібно знайти цю електроенергію чи місце, де є електроенергія, і почати е, щось писати і вивчати. Тому я дуже рада бути дотичною до вас. Я буду завжди вас відмічати і просто щаслива, що ви є. І так, починаємо. Я декларую відсутність конфлікту інтересів і хочу розпочати трішечки з анатомії, бо вона завжди десь е, забувається. Я хочу вам нагадати, що промежина в широкому смислі цього слова – це відстань між е, os pubis, os ischii і е, копчиком дозаду, і лігаментом сакроіліака е, латерально. Це все промежина. Да? Чому я на цьому е, акцентую увагу? Я хочу, щоб ви побачили і е, е, вспомнили, що ж ми розрізаємо або, або що відривається і від чого. І так, умовна лінія, яка проходить між тубер і ісхіадикум, ділить промежину на дві зони. Да? Зона сечостатевої діафрагми і зона діафрагма пелвіс. Значить, зона сечостатевої діафрагми складається з двох шарів м'язів, і ми це завжди знаємо. Да? Це musculus transversus superior, musculus bulbospongiosus і ischiocavernosus. Вони є на цій схемі, ви це бачите. І глибокий шар, який складає, складається з musculus transversus perinei profunda і musculus sphincter urethra externa. Я хочу сказати, що ми знаємо всі про м'язи, але ми забуваємо про фасції. Вони також важливі, вони також утримують ці м'язи і приймають участь в утриманні тазового дна органів малого тазу. І так, сечостатева діафрагма, я сказала, і діафрагма пелвіс – це musculus levator ani, яка складається з трьох м'язів: musculus iliococcygeum, pubococcygeum і puborectalis, musculus sphincter ani externus, і іноді це musculus coccygeum. А далі, далі фасції. Значить, фасція diaphragmatica urogenitalis superior і urogenitalis inferior, вона покриває глибокі м'язи trigonum urogenitale, і фасція перинеї – це фасція, яка знаходиться між шкірою і м'язами леваторами. Фасція diaphragmatica inferior pelvis – це три лістки, і вона складає футляри і для леваторів, і для глибоких м'язів тригонум урогеніталі, і фасція пелвіс знаходиться вище мускулюс леватор. Тобто всі ці зв'язки, всі ці фасції, вони формують зв'язки. Да, там є і зв'язка ем, цервіка, пуба цервікус, ректа вагіналіс, везіка утеріна. Тобто досить багато залежить і від фасцій, і зв'язок, які вони утворюють. Хочу вам сказати трішечки про інформацію, яка я, яку я знайшла на платформі UpToDate, коли готувалась до цієї лекції. Я знайшла, що наприкінці, наприкінці десь дев'яностих років було проведено дослідження, яке показало, яка ж кількість епізіотомій була в світі. І на цьому слайді ви бачите, яка кількість цих епізіотомій, яка велика кількість була. сімдесят п'ять відсотків, шістдесят чотири відсотки, п'ятдесят один відсоток. І після цього ВОЗ рекомендувала знизити кількість епізіотомій приблизно до десяти відсотків. І країни це почули. І зараз, на сьогоднішній день, ви побачите, що в сьомому-дванадцятому році епізіотомії знизились до сімнадцяти, дванадцяти, п'ятнадцяти відсотків, це прогрес. А на, а на сьогодні, наприклад, в Сполучених Штатах відсоток епізіотомії в двадцять другому році, я побачила їх статистику, це п'ять і два відсотки. п'ять і два відсотки. І зараз я бачу м, таку тенденцію, що а, навіть коли я починала працювати, епізіотомія була практично для всіх. А зараз така тенденція, я називаю її епізіотомія для небагатьох. Крім того, ще одне цікаве дослідження також було проведено в Сполучених Штатах Америки, провела, провела її страхова компанія. І вони а, захотіли побачити, від чого залежить кількість епізіотомій. І теж таке цікаве дослідження. А, кількість епізіотомій, зроблених, коли пологи ведуть лікарі, значно більше, ніж коли пологи ведуть акушерки. Кількість епізіотомій, які зроблені в університетських клініках, значно менше, ніж в будь-яких звичайних клініках. Тобто, думайте, а і ще кількість епізіотомій, зроблена лікарями-стажерами або лікарями-інтернами, значно менше, ніж більш досвідченими лікарями. Хочу вам розказати про, яка ж буває епізіотомія, нагадати. Да? Перше, це перинеотомія, чи називають її серединна епізіотомія, да? Вона робиться по серединній лінії промежини.
Далі є такий Т-подібний розріз, це один плюс два. Вважається, що саме такий розріз він найбільше збільшує е, вхід до піхви. чотири, тридцять джі подібний розріз, да, він починається як перинеотомія, але йде латеральніше, і медіолатеральна епізіотомія, і латеральна епізіотомія. Найбільш частіше ми виконуємо медіолатеральну епізіотомію. І так, далі хочу вам розказати про механізм травми. Який же механізм травми? Значить, я прочитала, що всі ускладнення, які бувають у жінок після вагітності та пологів, не завжди пов'язані з пологами. Так, я буду казати про це в подальшому, що, наприклад, таке ускладнення, як пролапс тазових органів, як нетримання сечі, газів, калу, він буває приблизно однаково між пацієнтками, які закінчили пологи per vias naturalis і шляхом кесарського розтину. І е, на платформі UpToDate я знайшла досить багато досліджень, досить багато пояснень, який же механізм травматизації. І так, стиснення, здавлення і навіть розриви нервів, м'язів і фасцій під час вагітності. Звичайно, пологи е, ем, збільшують групу ризику, трішечки збільшують, але сама вагітність провокує вже зміну а, тканини, а, нервів, м'язів і фасцій. Далі, які були під час оцього здавлення відбувається травматизація і демієлінізація нервів, і, соответственно, і деінервація м'язів. Тобто ми знаємо, що функція м'язів тазового дна може бути тільки якщо і м'язи, і фасції, і нерви знаходяться в здоровому стані. Якщо відбувається деінервація, то вже промежина не може виконувати свої функції. Але це підтверджено нейрофізіологічними тестами, але, на жаль, нейропатії, вони досить важко досліджуються у живих людей. Були дослідження У З Д і Ем Ер Те, і от такий генез травми доказаний більше на тваринних моделях. Які ж фактори ризику травм промежини, і навмисних, і ненавмисних? Це, звичайно, вага дитини більше, ніж чотири кілограма, ожиріння пацієнтки, оперативні пологи. І, до речі, дуже цікава інформація. Збільшення травм промежини саме відбувається при застосуванні акушерських щипців. Даних, що застосування вакуум-екстракції впливає на травм промеж... на травм м'язів фасції промежини, немає підтвердження.
Тривалий перший та другий період пологів, високий паритет, перинеотомія збільшує ризик ускладнень, ніж епізіотомія, і вік старше сорока років пацієнтки. Крім того, генетичні дефекти метаболізму сполучної тканини. Ми з вами знаємо, що ем, колаген, він е, робить тканини дуже такими мощними, дуже пружними, а ем, еластан, ем, він робить її дуже таки е, розтяжимою. І під час пологів відбувається, да, дегрануляція клітин, фібробластів, виходять колагенази, які ці м, тканини, деградація відбувається під впливом цих ферментів. Але в нормі у здорової жінки, у якої немає проблем метаболізму сполучної тканини, це все досить швидко відновлюється. А ось у деяких жінок навіть мінімальна якась проблема чи травма за рахунок генетичних дефектів не буде давати нормальний результат і будуть спостерігатися ускладнення. І так, хочу сказати, такий наголос зробити, який робить ВОЗ. Вона такою красною чертою пише завжди, що рутинне використання розрізів на промежині не рекомендується через недостатню кількість доказових даних про користь та не визначають точних показань для застосування. Ще раз хочу звернути на вашу, вашу увагу, недостатня кількість доказових даних. Тобто немає доказів, що якщо ми зробимо епізіотомію або перинеотомію, це нам допоможе, це допоможе жінці в якихось проблемах, будь-яких. Крім того, ми, я хочу вам показати, що що краще, да? Іноді лікарі і навіть лікарі-інтерни задають мені питання, чому ми робимо саме епізіотомію, бо ми більше, набагато більше робимо епізіотомію, а не перинеотомію. І от я е, знайшла декілька досліджень, де досліджувались декілька пунктів. І так, що більше біль е, при епізіотомії і перинеотомії? Так ось такі були дослід... висновки, що біль не залежить від того, чи епізіоперинеотомія, біль був однаковий. Травма мускулю сфінктер ані, тобто розриви третього ступені промежини, були звичайно більше при перинеотомії. Рубцові деформації однакові, а от порушення сексуального життя, статевого життя було більше в, при застосуванні перинеотомії. Але єдиний мінус епізіотомії – це збільшений відсоток кровотечі. Тому є інформація, вибирайте самі, що саме для вас буде краще.
Тепер хочу вам сказати, розказати про міфи і так чи це не так. Ви пам'ятаєте, що лікарі кажуть, що якщо це буде рівнесенький розріз, да, якщо це ми будемо бачити краї розрізів, якщо вони не будуть рваними, то рана після епізіотомії, така рана, буде краще і швидше загоюватись. Перше. Крім того, якщо ми бачимо, що дуже великий плід, і ми розуміємо, наприклад, що у нас можуть бути проблеми з народження плечиків, то краще профілактично зробити епізіотомію. Ще на початку моєї роботи навіть в протоколі було написано, що, на, надруковано, що всі передчасні пологи рекомендовано робити розріз на промежині з метою зменшення травматизації голівки плода, да, та зменшення ризику виникнення внутрішньошлуночкових кровотеч. Крім того, краще розрізати, якщо велика дитина, або, як кажуть акушерки, низька промежина, щоб не розірвати мускулюс сфінктер ані екстернус. І крім того, розріз зберігає цілісність м'язів, фасцій і підтримує тазове дно. До речі, я не сказала, що під час цих досліджень тазового дна, м'язів тазового дна та фасцій було виявлено, що один з проблем – це відрив м'язів і фасцій від місць їх прикріплення, бо саме там кістки або зв'язки, саме там м'яз відбувається найбільше навантаження, і це найбільш слабке його місце. Тобто навіть це ми не можемо побачити, коли якась фасція, якась її кількість відірвалась від місця прикріплення. І так, ми знаємо, я вам розказала про міфи, а зараз чи це так? Да? Хочу сказати про перший пункт, що немає жодної доказової даних, що загоєння рани після епізіотомії загоюється краще і має менше наслідків в подальшому, ніж звичайний розрив промежини. Тобто перший міф ми спростували. Далі, дистоція плечиків. Вона, епізіотомія або перинеотомія, будь-який розріз не запобігає дистоції плечиків, але може збільшити а, простір для руху пальців оператора. Тобто ми робимо це не з метою запобігання дистоції, а якщо а, вузька, вузька піхва, вузька промежина, ми робимо для того, щоб нам було краще, зручніше а, давати допомогу при цьому.
Застосовується, є, чи є показанням при дистресі плода, да? Тільки в разі, коли пологи утруднені через підвищену резистентність тканин промежини. Якщо ми бачимо, що а, у нас м, промежина заважає, тільки тоді ми робимо. Показань для а, епізіотомії, для дистресу при дистресі не потрібно, це не допоможе швидше народити дитину. І застосування при вакуумі або акушерських щипців. Те ж саме, тільки якщо ми бачимо, що це заважає. Ми не робимо з метою прискорення або профілактики якихось інших розривів, тільки якщо промежина заважає. Які можуть бути ускладнення від епізіотомії або перинеотомії? Бо коли ми це робимо, ми завжди повинні думати, що тут може бути якесь ускладнення. Бо е, такі хірурги кажуть, що краща операція, яку не зробили. І так, поширення розрізу на промежину, тобто третій, четвертий ступень, або третій повний, неповний, рубцова деформація, асиметрія, звуження інтроїтусу і, звичайно, незадовільне статеве життя. Збільшення крововтрати, виникнення гематом, інфікування, розходження швів, ректовагінальні свищі, некротичний фасціїт, нетримання сечі, газів, калу, це може бути пролапс тазових органів і порушення чутливості промежини на такий досить довгий період і е, відчуття болю. І так ми переходимо до головного питання. Чи можливо а, якісь робити дії, щоб зменшити кількість розривів і кількість епізіотомій? І так, перша тактика, яка досліджувалась, це взагалі руки геть, коли ми взагалі не, нічого не робимо, не допомагаємо, не робимо ніякі масажі. Що тут відбувалось? Дослідження показали, що кількість розрізів промежини, розрізів промежини знизилась, це теж інформація для роздумів, але, на жаль, не вплинуло на кількість розривів. І друге дослідження – це застосування теплих компресів на промежину під час другого і першого періоду пологів, або масаж промежини вже під час другого періоду пологів. До речі, рекомендовано там застосування під час масажу це водорозчинних кремів, а теплі компреси – це чисті пелюшки. Вони описували прямо, як це робили. Це чисті пелюшки, які змачували теплою водою сорок п'ять градусів і прикладали до промежини на якийсь час, поки вона не, не загрізнялась, не, не становилась брудною. І тоді змінювали це.
Це. І яка ж, які висновки? Знизилась частота розривів третього та четвертого ступеню і не вплинула на частоту розривів першого і другого ступеню. Але, на жаль, ці дослідження, всі, практично всі дослідження, які я побачила, їх дуже, наприклад, багато, там сто тисяч жінок, дев'яносто тисяч жінок, але і UpToDate, і Cochrane пише, що це докази низької якості. Чому? Тому що дуже багато факторів, які можуть ще впливати на це. Наприклад, не вказувалось в одному дослідженні, чи застосовувалось пологопідсилення, яка була пологова діяльність. В іншому випадку не було а, тривалості пологів. Тобто дуже велика кількість факторів може вплинути і змінити ці результати. Тому ще раз кажу, низька якість доказів. Ще одне досить цікаве дослідження – це чи змінює позиція, положення жінки під час другого періоду пологів, чи впливає її положення на травму промежини саме третього і четвертого ступеню, да? Те, що, те, чого ми найбільш не хочемо і найбільш боїмося. І так, це було дві групи жінок. Перша група жінок – перші пологи, друга група жінок – це повторні пологи. Значить, кількість, да, тридцять вісім і п'ять відсотків народжували сидячи, двадцять шість і п'ять відсотків положені літотомія, тринадцять відсотків бокове і одинадцять відсотків сидячи на п'ятках. одинадцять інших – це було або невказана позиція, або лежачі. І другі пологи. Ви бачите, не буду казати, скільки жінок було. Ще мені було навіть цікаво подивитись, що в странах, в країнах Європи більше всього все ж таки жінки народжують в положенні сидячи. В положенні сидячи практично половина. І так, які ж були наслідки? І тут такий класний результат. Значить, найбільша кількість е, травм промежини була в положенні сидячи. Перші пологи тридцять шість, другі тридцять сім, і жінки, е, окремо виділялась група жінки після е, кесарського розтину. Не, не дуже далеко війшла положення літотомія, тридцять три відсотки у перших пологах. Положення жінки на, на боці вже кардинально змінила кількість травм промежини десять і чотирнадцять і п'ять. Сидячи навпочіпки дев'ять і п'ять і дев'ять. Колінне ще менше вісім і п'ять відсотків. І отут, мені здається, це така інформація для роздумів. Да? Можливо, під час пологів нам самим, кожному лікарю, який працює в пологовому будинку, змінювати положення жінки, але і розповідати їй в жіночій консультації, що ви можете вибирати цю позицію. Мені здається, це дуже цікава інформація для того, щоб ми щось змінили.
Ще одна з проблем, яка е, дуже хвилює жінок, і зараз, коли я в жіночій консультації, е, досить часто мені задають питання, що я не хочу, щоб в мене було опущення стінок піхви. Я не хочу е, це відчувати, я хочу кесарів розтин. І е, е, знову ж таки на UpToDate платформі досить багато інформації і досить багато досліджень написано, е, проведено. І так, чи, е, перше запитання, чи зменшує кесарів розтин ризик виникнення ускладнень, в частності, а саме там пролапс та нетримання там сечі, калу, газів. Да? Це саме, мені здається, саме велика проблема для жінки, бо все ж таки, коли ми там трішечки поболіло, воно можна знеболити, можна якось пережити це, але коли починається таке ускладнення, для жінки це, ну, іноді жах. І було проведено досить багато досліджень. Одне дослідження – це сто дванадцять тисяч жінок, ну, в США. Ще одне дослідження було проведено в Швеції. І що було виявлено? Що кесарів розтин, на жаль, не знижує кількість виникнення саме таких ускладнень. Ще вони порахували, я так спеціальний слайд такий зробила, що для того, щоб запобігти пролапсу, да, розладу проблемам тазового дна однієї жінки, ми повинні прооперувати дванадцять жінок. Але ми знаємо з вами про наслідки кесарського розтину. І друге питання, чи допомагають вправи для м'язів промежини, да, вправи Кегеля, для зменшення оцих ускладнень. І теж було проведено досить дослідження багато, і висновок такий, я вам просто скажу висновок, що вони допомагають короткостроково зменшити ризик нетримання сечі, але довгострокова користь не встановлена. Немає ніяких доказових серйозних даних, щоб сказати, що це працює на все життя. І останнє, що мені дуже сподобалось в е, американських протоколах, вони радять, да, така пам'ятка, вони радять розмовляти з пацієнткою про те, що все може бути, щоб вони були готові, і це значно знижує а, такі м, а, емоціональне навантаження пацієнтки. Що вони кажуть, про що поговорити ще в жіночій консультації, можливо, передостаннє чи останнє відвідування, що можуть бути розриви або розрізи промежини, що біль після цього – це нормально. Розповідати, як, яка може бути гігієна, чи потрібна вона взагалі, є якісь зміни, да, до, ну, до цього періоду.
Крім того, досить часто під час болю жінка не може сходити в туалет, тому проговорити з нею, як запобігти, запобігти закрепам. Як і коли почати жити статевим життям. До речі, я теж читала про це, і жодного немає дослідження, яке б казало, потрібно чекати п'ять тижнів, або три тижні, або два тижні. Завжди пишуть статеве життя тільки тоді, коли жінка сама готова. Тобто, коли загоїлась промежина і є емоційна готовність до цього. Немає взагалі ніякого обмеження. І е, я не знайшла ніде, але читала протоколи і Німеччини, і наші, е, і Royal College, чи потрібно обробляти промежину якимись антисептиками після розриву розрізів. Десь якісь статті в, в Великої Британії кажуть, що так, потрібно, але на рівні якихось гайдлайнів немає взагалі інформації. Немає. Дякую вам за увагу. Я буду дуже рада поспілкуватися вашому, вашому опиту. Якщо щось у вас є, ви якісь лайфхаки знайшли, знайшли для себе, я б дуже хотіла це побачити, почути і е, поспілкуватися. Дякую.